Друзі, привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з героями, з людьми, які пройшли марафон «Місяць без цукру». Діма, признавайся, трошки під'їдав?
Під'їдав, але не цукор, під'їдав мед, наприклад, заміняв.
Наталя, а ти під'їдала?
Цукру не під'їдала.
А що під'їдала?
Фрукти, пюрешки фруктові. І 2 чи 3 рази було, що я купляла собі солодощі без цукру.
Зараз я вас познайомлю з ексклюзивом. Це, власне, цукор і марафон чуть не зруйнував їхню сім'ю.
Ну, вже не так трагічно.
Ну, давай, розкажи цю історію.
Да? Ну, чоловік погодився підтримати мене в марафоні, сказав, що купляти солодкого додому нічого не буде. Врешті, під час марафону він схуд на 5 кілограм.
Значить, не під'їдав. Це точно. Отже, знайомлю вас з наступним учасником цього чудового марафону, Агнеса. Признавайся, тобі було важко чи ні?
Мені було дуже легко, ви знаєте, от просто ми ж відмовилися від цукру лише. Вот, а шоколад це не рахується. Типу, ну це ж не цукор.
Ну як не рахується, в шоколаді нема цукру?
Це не цукор, це просто шоколад.
Важко мені не було.
Ні, не було важко.
Шок-контент! Шок-контент!
Ладно, я вас розіграю, друзі. Насправді було просто неважко, не знаю. Якось заміняла сухофруктами, медом, всім таким, і вистачало нормально для того, щоб прожити.
Був такий важкий трошки день другий, мені якось захотілося солодкого, але я побачила в Лідлі біля каси печеньку, як лану таку там без цукру, без нічого її з'їла.
Чесно, я чогось так настроїлася, що я дойду до кінця, хоча у всіх марафонах я ніколи не доходжу до кінця. А от цей марафон я дійшла.
І так, енний учасник марафону, <laughs> я вже збилася з рахунку, Маша. Важко було?
Ні.
Про що можна далі говорити?
У мене були кілька днів вже наприкінці марафону, коли я прям ходила по квартирі, знаєш, як привид. Я хочу щось таке.
Снікерс!
<laughs> Тому що, ну, коли ти привик до самого смаку цього цукру, смаку солодкого, і ти цього хочеш.
Цього прагнеш. А особливо, коли ти приїжджаєш з дому, халва, і отак пахне на всю хату.
Було тобі тяжко, Маша? Ні, не було. Халва!
У нас є дома поличка.
Чи ти після закінчення марафону зразу зірвалася, чи продовжила зараз?
Ні, я не зірвалася. Вчора чоловік купив твікс, і ми поділили його пополам, він заставив мене з'їсти.
Не хотілося взагалі?
Ні.
Хотіла би ще раз піти на такий марафон? Чи <laughs> цукор краще?
Ну, я поки що тримаюсь, я планую далі не їсти.
Ага, ти не закінчила?
Ні, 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 я далі тримаюсь. Мені подобається це відчуття, в принципі, не важко. Я розумію, що це для мого здоров'я. От я відчуваю себе краще, я побачила зміни зовнішні і внутрішні. От, і я просто не хочу це втратити.
А в тебе до марафону була якась залежність від солодкого? Від того, що ти не могла дня прожити без батончика, наприклад, якогось там твікса?
Ну, я не можу сказати, що це залежність, це скоріше просто не було соціальної відповідальності, тому, типу, сенс мені відмовлятися від того, що мені подобається, якщо мені це ні для чого не потрібно.
Угу.
І я просто любила шоколад, я дуже люблю шоколад, ще щось таке. Але після марафону я відчуваю, що краще себе почуваю, хотіла би поки що далі не їм цукру. Побачимо, як.
Гаразд, ми продовжуємо шукати того, кому все-таки було важко пройти цей марафон, і я надіюся, що це все-таки така людина. Льоша, ти така людина чи ні?
Ні.
Ты серьезно?
Найважче було, я вам скажу так, що на початку, тому що треба було знайти, чим можна було перекушувати, і щоб там не було цукру. Коли це питання було вирішено, то далі було якби не було проблем.
Я дуже люблю вафлі солодкі, і від них найважче було відмовитися.
Не під'їдав? Наталя слідкувала там, напевно.
Не під'їдав.
І було два важких дні, десь після 23-го дня я просто була голодна.
Завдяки команді було так легко доволі пройти.
Плануєте зробити ще один такий марафон?
Плануємо робити марафон десь приблизно за 2 тижні, але він буде більш пов'язаний не з харчуванням, а з нашим інтелектом, з залежностями інстаграму, тіктоків і так далі. Ми будемо прокачувати розум і відмовлятися від шкідливих гортання ленти і так далі.
Що ти можеш порекомендувати людям, які хочуть, можливо, знов пройти такий марафон, але от в них, не знаю, є проблеми якісь з силою волі? У тебе була проблема з силою волі?
У мене взагалі є проблеми з силою волі, але в цей момент чогось її не було. Не знаю. От шукайте команду, шукайте Льошу.
Угу.
<laughs> Льоша вам поможе.
Дуже дякуємо. Слідкуйте за інформацією, яка буде виходити. Чекаємо вас також на такому марафоні.